На околиці Києва бандитські розбірки у стилі дев'яностих. Наші журналісти єдині, кому вдалося бути на місці подій.
А в чому суть конфлікту була?
Я не даю комментариев.
Конфлікт виник на території складських приміщень приватної фірми.
Э, Прострелили мне руку, э, плечо, э, спину, вот здесь, есть, извините, а... ногу мне сзади.
Охоронець об'єкту першим потрапив під руку гарячих хлопців. В нього стріляли.
Приехал правый сектор в пределе где-то тридцати человек. Перелезли через забор, выбили стекло, кинули шумовую гранату.
Через біль постраждалий охоронець спромігся викликати міліцію. Лише з появою правоохоронців молодиків виштовхали за паркан та вилучили у них ножі та коктейлі Молотова. На місці події миттєво прибув директор підприємства. В руках всі необхідні документи, що підтверджують право власності. Зізнається, боїться залишати їх на роботі, адже останнім часом розбірки за приміщення відбуваються регулярно.
Вот, представляются, что они это ихнее предприятие и как бы хотят завладеть этим предприятием.
Это раньше, да?
Ну вот уже за месяц второй раз, это просто невыносимо.
Це пов'язано з їхньою популярністю та задекларованими методами боротьби, кажуть у правому секторі.
Правого сектора активистов там не было.
Першим повідомив про стрілянину радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, озброєне протистояння відбулось між представниками однієї з сотень Майдану та учасниками АТО. У результаті майже сорок людей затримано, зброю у них вилучено. Після революційних подій на Майдані рейдерські напади на бізнес часто проходять під псевдоприкриттям воєнізованих батальйонів та активних громадських рухів. Журналісти сімнадцятого каналу слідкуватимуть за ситуацією довкола підприємства, адже вся ця історія – це ілюстрація української сучасності.